Переїзд. Здається, нічого страшного в цьому немає. Ну, подумаєш, перевезти речі. Ну, подумаєш, в пусту квартиру. Не накручуй себе, говорила мені одна людина, хоча по факту я і не накручую. Навпаки, дивлюсь на своє життя достатньо реалістично, так мрію, так хочу досягнути більшого, але точно не накручую.
Привіт! Сьогодні буде відео про мій переїзд нарешті. Чесно кажучи, сьогодні двадцять восьме грудня, я надіялась, що це буде раніше, що я переїду раніше з цієї квартири, але стається так, як стається. Нічого, ремонт трошки затягнувся. Хоча мені кума каже, що ти просто дуже маленькі терміни поставила для того, щоб переїхати. Але дуже добре, що цей період закінчується, ремонт трошки підходить до кінця. Чесно кажучи, там дуже багато ще всього треба доробити. Але я так хотіла переїхати до Нового року. Мені хотілося зробити все можливе, щоб це сталося. Тому, звісно ж таки, стіни трошки пусті, меблі мені не зробили. <laughs> Так, ну нічого, будемо, маємо, що маємо, як то кажуть. <laughs> Головне, я хотіла святкувати Новий рік в своїй новій квартирі. І це, надіюсь, що станеться. Надіюсь, що за цих по декілька днів нічого не станеться такого, що все ж таки перенесе мій переїзд. Боже, я маю переїхати. тридцятого числа я заселяюся, швидше за все, але з цієї квартири я виселяюся завтра. Тому мені ще трошки скласти речі, мені сьогодні будуть допомагати переїжджати, або завтра теж, мабуть, деякі коробки перевеземо. Ось, і все. І тридцятого числа я вже буду, <laughs> надіюсь, спати в своїй новій квартирі.
Я прожила в цій квартирі дев'ять місяців. З одного боку, це зовсім не термін, а з іншого – маленьке життя. В цій квартирі було багато позитивних моментів, достатньо щасливих і дрібка моїх сліз. Ну, без цього ніяк, я вважаю, або, як то мені казали, не накручуй себе. Хм. Коли писала ці слова, то усвідомила, що я так змінилася за ці дев'ять місяців. Найбільші зміни – це, звісно ж таки, зміни всередині мене. Іншим людям вони непомітні, але я їх бачу неозброєним оком. Мене змінили люди, обставини і, звісно ж таки, робота над собою. Мені здається, до переїзду я більше посміхалася. А можливо, мені це тільки здається, тому що своє життя і себе я точно не перестала любити менше. Скоріше, навіть більше стала цінувати саме себе і свій час. До речі, про час. Чи можна повернути той час, який ми витратили не на тих людей? Чи все ж таки не буває не тих людей? Всі в нашому житті потрібні, просто у кожного свій проміжок часу, який вони перебувають в нашому житті. Це риторичне питання, хоча можете поділитися своїми думками в коментарях. Мені буде цікаво почитати.
Сам переїзд теж не обійшовся без казусів. Мало того, що доставка техніки переносилася декілька разів, але навіть коли нарешті настав той день, коли мені її мали доставити, пральна машинка виявилась побитою, а холодильник не поміщався в вантажний ліфт. І приходилось його повністю розпаковувати, щоб хоч якось помістити в той малогабаритний ліфт. Чесно кажучи, були думки вже відмовитись від нього взагалі. Без допомоги своїх з переїздом я б точно не справилася. Хоча по закінченню ремонту зрозуміла, що все можливо, навіть те, що на початку здається неможливим.
Ну що, мої поїхали додому. Всього-навсього пів дев'ятого вечора. Мене зараз забере Юля, і мені ще потрібно сьогодні здати мою квартиру, яку я орендую. І я ночую у Юлі, і завтра все тут, все тут поприбирають, і можна заїжджати. Боже, перед самим Новим роком. Це якийсь треш просто. Коротше, втомлена, але щаслива. І знаєте що? Тут такий класний вид. От я цю квартиру обожнюю за те, що тут дуже гарно. Зараз покажу. Зараз покажу. Так, вікна грязні, завтра їх помиють. Але видно весь Київ. І мене трошки. Так, ну все. Юля десь під'їжджає. Боже, ще здати квартиру і все, добі вільний. <laughs> Це як кажуть. О, я вам скажу, тут, звісно ж таки, все пусте. І куча, куча всього ще. Але, боже, я хочу сказати, от навіть якщо в вас ніхто не вірить і каже, що це неможливо там закінчити ремонт до Нового року, а ви вірите, значить так і буде. Реально, віра в себе все зробить. Просто нереально було. Мені казали, що за три місяці це просто нереально. Все, Юля пише, нереально зробити ремонт. Виходить, що реально. Так, познімаю вам вже завтра трішки свого новорічного настрою, коли тут буде чисто, бо тут, чесно кажучи, все брудне, дуже брудне. От, ну що, поїхали, гарного вечора, ще здати квартиру і все. А ще скажу, ну, мене не сильно видно, вибачайте. А, ось зараз буде видно. Е, ще так добре, що на дворі тепло, тому що е, завтра ті, хто будуть прибирати, вони відмовляються, звісно ж таки, якщо морози, мити вікна, а вони такі брудні. Е, от, тому добре, що хоч така тепла, тепла погода, хоча, чесно кажучи, взагалі не новорічна. Ой, дивіться, там уже новорічний настрій тут у... на першому поверсі. Так, як по... я поки тут чекаю Юлю, е, там у відділ продажу сидить напроти. І скажу, вони вже святкують Новий рік, видно, застілля в них там, корпоративчик такий новорічний. Тобто люди все ж таки відчувають Новий рік, не дивлячись на мене.
Ох, а ви відчуваєте Новий рік? Мабуть, ви будете це відео дивитися вже після Нового року. Ось, але все одно, мені здається, з ким я зараз не спілкуюся, ніхто не відчуває новорічного якогось настрою. Ну що, ось і все. Будемо прощатися з цією квартирою. Насправді дуже багато, вона класна, світла і мені завжди подобалася, чесно кажучи. І найбільше я буду скучати, звісно ж таки, за видом. Просто прекрасний. Так, покажу ось так. Але там в мене теж гарний вигляд. <laughs> Тому не буду скучати, добре, не буду. Ну, я тут прожила дев'ять місяців, я заїхала сюди другого квітня. І, чесно кажучи, не віриться, що пройшло аж дев'ять місяців. Але тут були дуже прикольні спогади, чесно, в мене з цією квартирою асоціація непогана. Тому все, переїжджаємо в нову квартиру. Ку-ку, для вас час пройшов швидко, для мене трішки довго. Клінінг убирав більше дев'яти годин, десь дев'ять, ладно, дев'ять годин. А, я тут розбираю речі, але я тут не сама. <laughs> Е, є така традиція, що треба заводити кота, так, перед тим, як заїжджати в квартиру, і мені подружка позичила кота на декілька днів. Він, правда, мене боїться, зараз я вам <laughs> покажу. Він мене боїться, їсти не хоче, він перелякався, хоча на руки йде, в принципі, але... Але так, їсти точно він не хоче нічого, ні того, що я їм, <laughs> ні свого корму. <laughs> Нічого не їсть. Зараз покажу вам красунчика. Марсік. А, він каже, га. <laughs> Коротше, їсти ми не хочемо. Не знаю, він вибрав оцей стілець. Він по всіх стільцях походив. Коротше, а вибрав саме цей. <laughs> Марсік. Коротше, тут треба сидіти, тут гарна атмосфера, да? Саме на цьому стільці. Все, він обідався, не знаю, він не хоче зі мною спілкуватися. Що робити? Так, питання риторичне, що робити? Розкладати речі, бо завтра Новий рік. Ну, коротше, я так розумію, він буде ночувати сьогодні тут. Марсіка, ти знаєш, що ти трошки не вписуєшся в мій інтер'єр? У мене тут все сіре, а ти рижий. Все, коротше, він зі мною остаточно... Ксю. <laughs> Я зараз їду відвозити його назад. <laughs> Ну реально, він зі мною не спілкується, дивись. Просто. Марсик. Ти чого зі мною не хочеш? М? Марсик, давай дружить. Я ж тебе годую. Диви, годую. Це пити, пити, пити є, все є. А ти не хочеш нічого. Ну, що таке?
Марсік, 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 Марсік. Все, він навіть не відзивається. Все, налякала кота. З новорічного настрою, мабуть, тільки мандарини. Свічки навіть не змогла запалити, бо не знайшла сірників. Ну нічого, буде так. Зі мною хтось подружився. Марсік, тебе не видно. Як тебе поставити, щоб тебе, щоб тебе було видно? М? Коротше, Марсік, або я, я, або ти, бачиш, не попадаємо вдвох. Так, все, треба купатися і лягати спати, Марсік. Ти як? Я за. Бо вже все. Скоро Новий рік. Марсік, ну ти будеш зі мною святкувати Новий рік? Чи ти втічеш до своєї хазяйки завтра? Ой. М? Що будемо робити? Будеш зі мною святкувати? М? Да? Все, всім на добраніч. Бо до Нового року осталося скільки сутки? Доба. Одна доба. Таке відчуття, що він когось там бачить. Не лякай мене, Марсік. <laughs> Не лякай, я боюсь. Сьогодні перша наша ніч з тобою тут. Давай не будемо один одного лякати. <laughs> О, Марсік умивається. Доброго ранку. Дивіться, який ми тут снідаємо з ним. Дивіться, яке вже небо стає роза... рожеве. М-м-м, красота. Київ прокидається. Боже, яке сонце сьогодні. Так, якщо цікаво, Марсік у мене почав їсти вчора вечором. Вже перед тим, як лягати спати. Так, мене, мабуть, не буде видно. Сьогодні погода така тепла, мені здається, як точно не на Новий рік. Я не знаю, це... Я ще маю надію зняти відео для свого YouTube каналу. І все, будемо святкувати. Скоро приїдуть дівчата. І будемо накривати на стіл, тому що Настя тільки переїхала і холодильник майже порожній, тому що треба поїхати скупитися. На цьому, мабуть, відео про переїзд закінчено. Так, ось цей вид з вікна, мабуть, будете бачити часто. <laughs> Того, що він мені дуже подобається. Як тебе не любити, Києве мій?